Е, І ще питання, що стосується міжнародної ситуації. Будапештський меморандум. Чому американці, британці, наприклад, не підтримали Україну в ситуації, коли Росія військову агресію продемонструвала? У нас є на це хвилина, може трошки менше.
Я, я просто вам скажу, що сам готував заперечення, що відносно того, що не здавати зброю. З другого боку, якщо вже вирішили здавати зброю, щоб ми е, мали юридично зобов'язаний документ і, можливо, повернення до ядерного статусу. Це не сприйняли тоді наші керівники держави, тому що під впливом і Заходу, і Росії. І ви, ви меморандум, який не має жорсткого юридично зобов'язуючого документу. Це декларація. Морально, да, ми готові, юридично не маємо перспективи його реалізації. Оце в нас висновок такий.
І наостанок хотілося запитати наступне. Кримські військові, українці, кримські військові, їх зараз відправляють служити на схід Росії, в Дагестан відправляють служити. Як ви думаєте, така практика – це нормально для нової російської землі, як говорять росіяни?
Я хочу сказати, що якраз така схема, вона дозволить іменно дестабілізувати ситуацію і серед військових, тому що це якраз те, що боялися кримчани. От, і що їм обіцяли, що цього не буде. В даний момент цей фактор іде, тим більше вже тиск іде, вже репресії йдуть, Крим підніметься.